Всім добрий день. Поговоримо про еластичність. В економіці еластичність вимірює реакцію однієї економічної змінної на зміну іншої. Це досить велика і важлива тема. У цьому відео ми розглянемо коефіцієнт еластичності. Спочатку трохи теорії, звідки він виник, як розраховується. Нехай у точці ікс нуль фактор змінюється на величину дельта ікс нуль, те ж саме для y. Тоді ми можемо записати відносну зміну для x та для y. Якщо взяти це у відсотках, як це буде темп зростання, то можна записати ось так. І для того, щоб визначити, на скільки відсотків зміниться y при зміні x на величину дельта ікс нуль, ми беремо відношення ти ігрек нуль до ти ікс нуль. Оскільки у нас ікс нуль, ігрек нуль – це довільна точка, то ми можемо записати це для будь-якого х. Згадуємо математику, якщо у нас дельта х буде досить маленьке, близьке до нуля, то це буде близьке до похідної функції. Тоді формула, яка в нас тут написана, може переписана бути наступним чином. І це і буде коефіцієнт еластичності, формула для розрахунку коефіцієнта еластичності. І він показує, на скільки відсотків збільшиться, якщо знак плюс, зменшиться, якщо знак мінус, показник y, якщо х фактор зміниться на один відсоток. Якщо взяти однофакторну лінійну модель, то легко знайти похідну, підставити у формулу для коефіцієнта еластичності і отримаємо ось таку формулу для нього. Ми бачимо, що він не є величиною постійною, тому що залежить від х, тому досить часто розраховують середній показник еластичності, ну, тобто беруть середнє значення. Для будь-якої нелінійної моделі теж можна за наступною схемою зробити розрахунок. Тут приклад для степеневої моделі. Бачимо, що коефіцієнт еластичності константа для експоненціальної моделі, і через те, що коефіцієнти еластичності мають такий економічний сенс, то приводяться часто формули вже готові розрахунку коефіцієнтів еластичності для найбільш поширених типів рівнянь регресії.
Як використовується на практиці? Візьмемо лінійну модель, нехай якимось чином була отримана ось така модель, це зв'язок між середньою заробітною платою, це в нас Y, і питомою вагою робітників з технічною підготовкою. підготовкою. І, наприклад, ми хочемо знати, як зміниться середня заробітна плата, якщо питома вага з сорока відсотків зміниться, збільшиться на один відсоток. Рішення. Знаходимо Y для цього ікс сорок, розраховуємо коефіцієнт еластичності і отримуємо ось таке значення. І тут важливо правильно інтерпретувати. Що це означає? Це означає, що якщо питома вага робітників з технічною підготовкою з сорока відсотків збільшиться на один відсоток, то середня заробітна плата за місяць збільшиться на нуль цілих триста шість, те, що ми знайшли. І буде ось так, настільки збільшиться. Що стосується багатофакторних моделей, якщо в нас показник залежить від декількох факторів, то, використовуючи коефіцієнт еластичності, можна визначити ступінь впливу кожного фактора на показник. Тобто ми розраховуємо коефіцієнти часткової еластичності. При цьому він показує, як зміниться Y при зміні фактора X і якогось конкретного при інших незмінних значеннях факторів. Теж давайте візьмемо приклад. Припустимо, що ми отримали ось таку модель. ікс один – це в нас трудовитрати, ікс два – обсяг основних засобів виробництва і Y – це обсяг випущеної продукції. Пам'ятаємо, ми вже записали, що для степеневої моделі коефіцієнт еластичності співпадає з цим значенням один шістдесят два, один сорок шість. Тому можемо відразу переходити до інтерпретації. І так, перший коефіцієнт один шістдесят два більше одиниці і фактор є еластичним. Він показує, що при зміні фактора ікс один на один відсоток відгук, тобто обсяг продукції, збільшиться на один шістдесят два відсотки при незмінному значенні фактору ікс два, тобто обсягом основних засобів виробництва. Другий коефіцієнт менше одиниці, фактор є нееластичним, і він показує, що при зміні обсягу основних засобів виробництва, тобто ікс два на один відсоток, значення обсягу виробленої продукції збільшиться на нуль цілих сорок шість відсотків при незмінному значенні трудовитрат. Також тут можна прокоментувати їх, порівняти між собою.
Перший коефіцієнт більше другого, і це означає, що ікс один більше впливає на y, тобто якщо збільшувати трудовитрати, то обсяг виробленої продукції зростає швидше, ніж при збільшенні основних засобів виробництва. Сума коефіцієнтів теж може трактуватися більше одиниці їх сума, і це означає, що виробництво, для якого побудована ця модель, має зростаючий масштаб. Для еластичності є і інші речі, які розглядаються. Повторюся, тут ми розглядаємо тільки ось цей коефіцієнт еластичності в економетриці. Не дивлячись, треба сказати, що не дивлячись на широке використання в економетриці цих коефіцієнтів еластичності, також можливі випадки, коли їх розрахунок економічного значення не має. Ну, наприклад, коли в нас деякі фактори не мають сенсу визначення зміни у відсотках. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо х якісь значення, які вимірюються у балах, наприклад. І на цьому про коефіцієнт еластичності все. Дякую вам за увагу.